Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Реакція е, наших західних партнерів на те, що Російська Федерація за великим рахунком вчинила акт агресії проти країни НАТО Польща. І, е, власне, таку трошки, даруйте за грубість, кастровану реакцію е, наших західних партнерів, ну, принаймні, частини з них.
А яку ви реакцію очікували?
А, ну, насправді, я очікував, принаймні, заяв того, що офіційна Варшава скаже, що оце були російські дрони, які залетіли на територію е, Республіки Польща, які нанесли шкоду е, польським громадянам. Це російська агресія проти е, Республіки Польща. Ми закручуємо максимально, е, ставимо на місце Орбана, ставимо на місце все те, максимально закручуємо всі гайки е, і е, закликаємо не четверту статтю е, намагаємося застосувати, а намагаємося застосувати, застосувати п'яту статтю НАТО. При тому викликаємо абсолютно збір, ну, проводимо збори, викликаємо усі наші сили, оточуємо Російську Федерацію і максимально тиснемо на неї з усіх боків, так, щоб вони дихнути не могли. Така от реакція.
Так вони перекрили кордон з Білоруссю. Тепер товари там не ходять. Ну, давайте так, я б... Ви повинні розуміти, як працює західна бюрократична машина. Тому що і цим користуються активно росіяни. А, от, наприклад, щодо НАТО, якщо там треба йти по протоколу, вони будуть йти по протоколу. Так, так воно побудовано, так НАТО побудовано. І НАТО взагалі само по собі давно за, як заблоковано в дійсності Угорщиною та іншими країнами. А важелів тиску на Орбана ніяких немає. Це не передбачено, ну, хто, хто буде тиснути на Орбана? Є, чи Орбан буде говорити, дивіться п'яту статтю статуту НАТО, там що написано. Кожна країна визначає сама, як вона буде брати в участь в обороні блоку, кому, в тому числі військову присутність. Тобто там вона так, так теж хитрувато написано, просто ми так, знаєте, до НАТО ставимось як до фетішу, хоча в дійсності це не так. Я вважаю, що, ну, що, що було все ж таки зроблено? Ну, літаки підняли. А були літаки нідерландські, були літаки, якщо не помиляюся, італійські, вони все ж таки збили дрони.
І німецькі.
І німецькі дрони все ж таки збили. А, і це дуже, ну, такий, знаєте, теж психологічний бар'єр для, для країн НАТО і Польщі в тому числі. А яким Україна повинна користуватися, говорити, ну, якщо ви збили оці шахеди, а збили шахеди, чи хто, що там летіло, ну так нічого ж не сталося, це ж не боляче виявляється.
Сонце на, на землю не впало, ядерна війна не розпочалася. Тому давайте будемо спільно, в тому числі, працювати в, в напрямку посилення оборони блоку, принаймні на східному фланзі. В принципі, Україна так і зробила. І я думаю, що це привід а, вимагати від країн НАТО патрулювати принаймні захід України. Сказати, а яка різниця, де ви збиваєте ці шахеди чи ракети, там, припустимо, на о, території Польщі або на території України. А ось, а, так що таке, такі справи. Вони оголосили там безпольотну зону, заблокували Білорусь, Білорусь вже там пишить, що перекрили їм можливості торгівлі з Європейським Союзом і так далі. А що стосується, от як ви говорите, що вони там будуть говорити агресія і все інше, ну так, так, так побудовано <laughs> демократичний світ, на жаль, що от прилітає шахед, а чи достатньо там доказів, що шахед, наприклад, є російським? Так, вони так будуть діяти, з'ясовувати, удавати, що, ну, може удавати, що начебто нічого не сталося. Ось, і, і тому вони можуть так діяти. Тим більше не будемо забувати, що все тут конкретно залежить від поведінки і європейців, так, які готові будуть допомагати, а нинішня адміністрація Трампа вимагає в першу чергу від європейців конкретних кроків і говорить, що ви повинні більше вкладатися в оборону, ми готові давати зброю, ми готові там розвідку давати і багато чого іншого. А щодо самої п'ятої статті, я вам хочу сказати, що після вторгнення, наприклад, широкомасштабного вторгнення в Україну, ну, наприклад, Польща два тижні чекала відповіді від Вашингтона <laughs> стосовно цього, чи буде працювати п'ята стаття статуту НАТО. І Вашингтон мовчав. І Польща на свій страх та ризик передала Україні зброю. Ну, все це, що це радянські запаси, ну, там зброя, яка у них ще була, просто на свій страх та ризик. І тому говорити, що воно щось якось по-іншому працює саме зараз, а не працює по-іншому, ну, воно, воно завжди так у них працювало. Так будуть вирішувати, так у них передбачені а, процедури. Чи треба міняти процедури? Ну, мабуть, треба міняти процедури. Чи можуть вони зробити це в рамках НАТО? Ну, скоріш за все, ні. Чи можуть вони зробити це на двосторонньому а, рівні? Ну, скоріш за все, так. Ну, там, наприклад, країни там, Північної Європи, які мають спільні кордони з Росією, або та сама Данія, тобто країна Балтійського басейну, вони їм, в принципі, нічого пояснювати не треба. І я думаю, що це більше буде якраз, ну, в рамках НАТО, але більше на двосторонніх відносинах.
А ось, а те, що він запрошує, ну, ту четверту статтю, ну так ми повинні розуміти, що окрім четвертої статті існує ще п'ята стаття. А, ой, точніше, окрім п'ятої статті існує ще четверта стаття. Тому я вважаю, що е, говорити, що вони зовсім не так реагували, як е, потрібно, ну ні. Ну літаки ж літали одразу, значить визначили. Е, не чекали ж там два дні на обговорення, що це, що, що це буде е, в дійсності, що, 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 що то було, що то до них залетіло.
Але,
Е, так що так, так я бачу ситуацію.
пане Тарасе, але ж є один момент. Це все відбувалося на території Республіки Польща.
Ну,
А правильно? А на вашу думку, чи правильним був би крок е, польських військових, ну і польських е, топ-політиків, щоб вони запустили ракету в точку, звідки запускалися ці дрони по Польщі? Адже ці всі...
яку ракету?
А, та, яка є у розпорядженні Польщі.
Яку ракету?
Ну це ж загроза польській території.
А ви знаєте, що США не прода... США не продає томагавки Польщі?
Тобто у Польщі немає ніякого... Ну, польський літак міг залетіти на територію України, точніше, в повітряний простір України і вдарити ракетою, яка долетить до місця пуску російських шахедів.
Ну, можливо. А як, ну, визначається? Ну, дивіться, знову-таки, ми, ми, ми говоримо, це блок НАТО. І знаєте, як є, ну, так, такий, і, і там є країни, які не хочуть теж особливо загострювати, не тільки Угорщина. Я думаю, що Угорщина – це такий, знаєте, enfant terrible.
Ну, ви ж, ви ж чудово, чудово розумієте моє питання.
Да.
Річ в тім, що а, збивати над своєю територією – це наражати своїх же людей на небезпеку, а прибирати причину або там знищувати ці засоби ураження в місці, де звідки вони стартують, це правильна тактика, правильна політика. Більше того, вона більше відбиває бажання запускати ці дрони.
Ну, правильно. Правильна тактика, але вони так робити поки що не будуть. Вони визначають, що у них поки що така політика. Ну, дивіться, як е, е, будь-якому от колективі, от знаєте, от припустимо, є якийсь колектив. Колектив зазвичай працює е, темпом, який працює найслабша ланка в цьому колективі, тому що він фактично задає такий тон. Ну так, так побудовано часто е, колективі, тому що, ну, він, якщо він там має ще право, ну, тобто так, він може не працювати як всі, але має право голосу як усі. Тоді він визначає в дійсності темп. Ну так побудовано НАТО. Вони будуть чекати там реакцію від партнерів своїх. Вони будуть чекати е, зараз обговорювати з тими, хто може їм допомогти. Але я, це ви правильно задаєте запитання, куди будуть стріляти поляки? А вони на територію Росії, я думаю, що стріляти не будуть.
А із, із території України теж не будуть. Я думаю, що на цьому етапі можна від них вимагати, щоб, ну, принаймні, країни НАТО патрулювали українське небо, щоб над територією України збивалося. А в точки запуску, точки запуску, ну це Україна може зробити. Це тут питання в тому, в виробництві нашої зброї, а, і на, або наявності цієї зброї, а, ну там, яку там будуть, наприклад, постачати Сполучені Штати нам, там, згідно з останніми повідомленнями. Але ми ж знаємо, які це історії, що таке західна зброя. Сьогодні вони дають, а потім говорять, що стріляти неможливо, наприклад, по території Росії. Так завжди було, на жаль. Тобто тут же ж багато питань, тому що Росія ядерна держава. От, от все, все це впирається в це.
А тепер е, момент ключовий. А з погляду того, що зробила Російська Федерація, оцей е, заліт, дев'ятнадцять е, крилатих машин, з них одна ракета, здається, і вісімнадцять дронів, шістнадцять з яких вже знайшли запчастини. Були запущені Російською Федерацією, і очевидно, що вони не випадково долетіли до Республіки Польща, хоча там, наприклад, білоруський е, диктатор повідомив, що ось вони спостерігали і стежили, що це от реби так загнали ті дрони нещасні на територію Польщі. Російські військові сказали, що в них не було мети, але ж, як то називає, називається, Ростин покаже. Ростин показав, що ці російські дрони були дооснащені цими додатковими баками м'якими, які дозволили їм долетіти і залетіти на триста кілометрів вглиб Польщі. Так от питання, з огляду на те, що є чітке розуміння, що це був умисний, саме умисний акт запуску крилатих машин, військових машин на територію Польщі, що це було з боку Російської Федерації? І чи отримав Путін якесь погодження з боку Сі Цзіньпіна на такі дії?
Я думаю, що отримав. Я не виключаю, що це Китай вимагає якоїсь атаки на країни НАТО, ну такої, без фанатізму. А, для того, щоб перше завдання показати, що США ненадійний союзник. А Китай потім всім буде розповідати в Азії, що дивіться, він ненадійний союзник, з ким ви зв'язалися. Так? А, це раз. Друге питання, другу мету, яку може переслідувати Китай, це щоб, ну, назавжди посварити Росію з західними країнами, з Європою та зі Сполученими Штатами Америки.
Те, те, що зробив з самим Китаєм, зробили ще в шістдесят дев'ятому році, коли змусили їх фактично нападати на Радянський Союз. Тому що тоді американці від них, коли там велися перемовини з боку Мао Цзедуна щодо співпраці зі Сполученими Штатами Америки, американці задали просте цинічне запитання: які гарантії, що ви сьогодні з нами розмовляєте, завтра не помирите з Радянським Союзом? Покажіть конкретику. Ну от був острів, напад на острів Даманський, який показав, таким чином Китай показав, що готовий посваритися, розірвати всі стосунки з Радянським Союзом. І в результаті вони отримали те, що отримали. Радянський Союз до кінця свого існування е, тримав величезне е, угруповання на китайському кордоні, що коштувало теж дуже багато грошей. І внесло свій теж внесок в розпад Радянського Союзу. Так і тут Китай, в принципі, зацікавлений в цьому, зацікавлений в цьому для того, щоб показати, що, ну, і відірвати Росію назавжди західно, від західного світу, щоб вона була повністю замкнена на нього, і щоб у них не було ніякого виходу. Що ви думаєте, китайці не підозрюють, навіщо американці вчергове заграють з Росією? Підозрюють, щоб вони були або нейтральними у майбутній війні Китаю та Сполучених Штатів Америки, створюючи таку невизначених на північних кордонах Китаю, або брали участь у війні проти Китаю. Так що це, це така може бути історія. І враховуючи, до речі, коментарі Китаю, вони там сказали, давайте ви там щось е, миритися будете. Да? Це я підозрюю, що це одна з, з вимог Китаю в тому числі.
Да, ну що цікаво, але гербери і шахеди не полетіли туди через пролив на Аляску, вони полетіли саме в Європу. Ну, подивимося. Хоча, насправді, є в мене така, таке передчуття, що це, окрім іншого, ще й випробування от такої швидкої реакції, оскільки в мене є зараз одне найбільше побоювання, і якщо дозволите, ну, у нас розмова аналітична, якщо дозволите, я поділюся своїми пересторогами. А, річ в тім, що за великим рахунком Російська Федерація зіткнулася з тим, що виконати свої заявлені завдання на території України вона не спроможна. Ну, крапка, це факт. Це факт. І вони розуміють, що у України є досить потужна логістика. Як би там не було, які б складнощі не були, але це саме логістика через Європу і найпотужніший канал іде через Польщу.
Відтак, це одна із спроб перевірити можливість своєї техніки, своїх озброєнь дістати до Польщі. Можливо, поки що у легкий спосіб натякнути Польщі, може ви якось пригальмуєте з постачанням озброєнь Україні. Якщо це не подіє, вони можуть навіть погодитися на якесь перемир'я типу в Україні, послаблення бойових дій, але зайти з агресією або обмеженою агресією з території Білорусі на Польщу, викликати конфлікт там, і такий спосіб буде перерваний ланцюг, оскільки Польща буде зайнята бойовими діями, перервати ланцюг постачання в Україну з Європи, а потім знову зайти в Україну, коли не буде достатнього постачання. От такий сценарій. Може таке зробити Російська Федерація?
Може, тільки без перерви. Ну, я не бачу бажання Путіна зупиняти війну, тому що це протирічить його публічній позиції. Його публічна позиція була озвучена чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, і він від неї не відступає. Припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине чотири області України і відмовиться від, офіційно відмовиться від вступу в НАТО. А що стосується іншого сценарія, а навіщо їм заходити там через Білорусь і інше? Ну, достатньо по двісті шахедів кожного дня в Польщу запускати. Знищити, наприклад, енергетику, знищити інфраструктуру, викликати хаос в Польщі, дезорієнтувати НАТО, далі внести роздрай в Європейський Союз та в НАТО. Абсолютно реальний сценарій. Це стосується не тільки Польщі, там країн Балтії, думаю, Північної Європи в тому числі, і так далі. І, і не потрібно ніяк...
І п'ята стаття, і, і п'ята стаття не запрацює?
І не, і не... Так ви мене так запитуєте, п'ята стаття запрацює. Я взагалі вважаю, що, що НАТО не існує там, да? <laughs> Я, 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 да, я, я, ну, моя, моя позиція така, ну, принаймні, ну, ми бачимо, точніше так.
Я зрозумів.
Європа останнім часом жила, ну, взагалі жила вся Європа в режимі, що за них буде заступатися Сполучені Штати Америки, і за них будуть воювати. А США сказали, що ні. Це, до речі, було ще сказано, ну, під час першої каденції Трампа, коли він від них вимагав виконання обіцянок, обіцянок щодо підвищення витрат на оборону до двох відсотків. А обіцянки були до нижче в нульові, там якесь було там погоджене. І тоді європейці, в першу чергу німці, крутили фіги тоді Трампу і говорили, що цього не буде, що ми будемо і далі торгувати російським, ну, брати російський газ, а ви там нас захищаєте. Тепер час від Європи, від Європи розплачувати за таку політику. Американці говорять їм чітко і ясно, що ми готові вас підтримувати, наприклад, зброєю в першу чергу. Ви повинні витрачати більше на оборону, тому що солодкі часи закінчилися.
І формуйте свої армії, будьте, будьте більш самостійними, тоді ми вас будемо підтримувати. Або в тому числі, наприклад, що зараз робить США, коли європейці починають компостувати мозок щодо збільшення цих санкцій, якщо ви бачите, спостерігаєте позицію США, вони говорять, так а коли ви припините купувати російський газ та нафту, так? Це раз, і друге, вони вже посилюють свої вимоги. З'явилася нова вимога – запровадження, запровадження тарифів проти Індії та Китаю. Тобто ви або тут, або там. Да? Тобто вони вимагають від них визначеності. А не всі європейські політики от зараз готові під, прийти своїм виборцям, сказати, що жирні часи закінчилися, треба скорочувати соціальні витрати, треба менше займатися оцією цікавою історією, як зелена енергетика, перенаправляти кошти на будівництво армії, скорочувати, ну, це соціальну державу, яка стала можливою виключно за рахунок того, що Сполучені Штати Америки несли ці військові витрати. Поки що не всі політики готові це сказати своїм виборцям, тому що вони втрачають владу. І тому в даному випадку, чи запрацює п'ята стаття, чи не запрацює п'ята стаття, ну я вам сказав, п'ята стаття так прописана, що е, якщо не, немає бажання, точніше так, там же ж написано, кожна країна сама визначає участь у захисті е, блоку, так, кома в тому числі військової. Тобто, якщо, наприклад, е, е, Німеччина, пам'ятаєте ту історію, нам чотири тисячі шоломів там обіцяла там е, після вторгнення.
Угу.
Якщо вона навіть два шоломи надійшли, наприклад, точніше три шоломи, одну по одній країні Балтії, і велику стурбованість, це теж буде вважатися, в принципі, виконанням п'ятої статті статуту НАТО, тому що вони скажуть, ну, ми ж, у нас є такі зараз можливості, інших можливостей у нас немає. Тобто так, так всі міжнародні договори пишуть, якщо немає такої, такої можливості.
А ви зараз...
А чи запрацює п'ята стаття, коли шахеди будуть літати, я сумніваюся. Чому що виникне інше питання, куди стріляти? От ви правильно говорите, а, а в кого стріляти? А в кого? В Білорусь стріляти, через яку прилетіла? Чи, а як вони визначать точку, хто буде стріляти? А це значить, треба а, великі, великі знову такі консультації у них проводити. А страшно, а чим стріляти, якщо знову таки томагавків у поляків немає. США не продає томагавки Польщі. Вони взагалі мало кому дають томагавки. Що, чим буде стріляти? Ну, якщо не помиляюся, там був якийсь контракт За Байдена начебто були ракети на тисячу кілометрів. Я не знаю, чи коли це буде виконувати цей контракт, ну Польща давали. Ну, принаймні, Польща більш близька до Сполучених Штатів Америки, ну такі вони завжди, у них такі були стосунки, ніж до цього. А тут інше питання. А якщо США не погодять, Польща сама буде стріляти, чи є у них, чи є у них визначені цілі на території Росії? Тому що Польща завжди будувала свою армію як продовження армії Сполучених Штатів Америки. Чи будуть вони це робити, це теж велике питання. І тут Україна повинна говорити, ну так давайте нам грошовий ресурс, ми більше ракет наробимо і будемо стріляти туди, куди потрібно. Нам, нам тільки на руку це. Але Україна сама повинна нарешті експорт хоча б дозволити зброї, для того, щоб заходило до нас ресурс, в тому числі в нашу ракетну програму. Для того, щоб у нас воно було і стріляло туди, куди потрібно. От в точки там запуску шахедів, якщо їх можливо визначити.
Ви насправді підняли дуже важливий момент, вимогу Сполучених Штатів визначитися, на якому боці Європейський Союз, мається на увазі у ставленні до Китаю і Індії. Вони мають, європейські політики, прийти сказати своїм виборцям, що настали важкі часи. І тут вмикається, і тут вмикаються ліві, які практично повсюду контролюються Кремлем, і Кремлю це вигідно. Ну, ми бачимо зараз по Франції те, що відбувається. І таким чином, по суті, та.
Ой, ну там всі, там скрізь і праві, і ліві, і все інше, да.
І по суті, по суті, за великим рахунком, ситуація склалася так, в тому числі за впливу Російської Федерації, що Європа посаджена або на шпагат, або перебуває у цих так званих ножицях. І е, у нас просто дуже мало часу на розмову, буквально хвилинку. На вашу думку, який є, е, ну, принаймні, вихід із такої ситуації, ефективний?
Ну, вибудовування двосторонніх союзів. В принципі, це союз вибудовується. От Північна Європа, Британія, Україна, країни Балтії і, і Польща, ну і Румунія ще. Тобто, бо базове, базове, що потрібно цим країнам? В першу чергу гроші потрібні на виробництво зброї і захист в тому числі. Тобто, якщо ви не розділяєте, не хочете розділяти ризики, ну, з цими країнами, ну так закривайте грошима, наприклад. Те, от, те, те саме стосується от, щодо питання України, там, да, коли там говорять про гарантії безпеки, все, що з цим пов'язане, нам гроші потрібні в першу чергу. А, а тут ще питання, хто кому буде давати гарантії безпеки, враховуючи, ну, можливості української армії, українських технологій і виробництва власної зброї. А, тобто ми тут, тут, тут давайте гроші, давайте гроші, якщо ви не хочете дати гроші. А далі, ну так пояснюйте своїм виборцям. Д- давайте так. А що заважає Німеччині нарешті запустити свої атомні електростанції, щоб не залежати е, від настільки від російського газу. Ну так вирішуйте це питання, це ж ваші країни, вирішуйте це питання для того, щоб бути менш залежними, в тому числі від Росії. А скільки, а скільки <clears throat> людей, пов'язаних з Росією, посадили в Європі останнім часом? Що вони не знають, хто з ким там пов'язаний? Ну, приблизно нуль. Так а хто кому тут лікар?
Ну, було якесь, якась мережа була розкрита насправді, але з приводу посадок я теж не готовий сказати. І на сам кінець хочу один момент у вас уточнити. Сьогодні була заява від е, е, німецької сторони, що, е, і це проголосив е, Алексус Грінкевич, про те, що Німеччина назавжди е, розташує е, свою бригаду на території Литви. З політичного погляду, що це означає? В терміні назавжди.
Ні, це питання не в тому. Вони готові стріляти в російську армію чи не готові стріляти в російську армію? Те, що вони там назавжди щось розташовують, там, да? Знаєте, ні, ніколи не говори ніколи. Тут конкретне питання, чи готові німецькі солдати стріляти в російську армію? І європейські армії готові стріляти чи не готові стріляти? Всі інші – це фантастичні історії, які, знаєте, теж сьогодні воно є, завтра там перемагає якась інша партія в Німеччині, вони говорять, ну, це була попередня злочинна влада, ми тепер не назавжди говоримо це. І тут конкретика, ви готові стріляти і так далі. От я от з тих літаків, які, до, до речі, стріляли, можна бачити, які, в принципі, готові застосовувати зброю. Застосовували зброю, якщо не помиляюся, нідерландські літаки і данські літаки.
Данія. А, а, та, да.
От тепер зрозуміло, от тепер зрозуміло, в принципі, а, от той військовий а, підблок в блоці НАТО, який готовий йти на конкретні кроки. І це, це, і це дуже добре, принаймні, так? Тому що, ну, дивіться, от мені президент Фінляндії вже у Києві. Я думаю, що він сюди ж не просто так приїхав, тому що їм теж страшно, а тому що у них кордон з Росією там, скільки там, чотириста чи п'ятсот кілометрів і так далі. От ми повинні не розраховувати на ці країни, а інші країни повинні забезпечувати грошима і зброєю. Ну, в принципі, США не проти давати зброю, але вони не повністю обіцяють, що вони будуть, наприклад, застосовувати своїх солдат для захисту, наприклад, Європи. Ну, така позиція, принаймні, на даний момент американців. Хоча я підозрюю, якщо європейці припинять купувати нафту та газ і будуть, скажуть Трампу, що готові це робити, то у Трампа може різко помінятися настрій. У нього, коли е, три, три складові складаються в, в голові нафта, газ та гроші, якось все у нього веселіше починає проходити.
Дякую вам, пане Тарасе, за аналітику. Хоча і додаткове переконання аморфності, поки що аморфності європейської політики з погляду на війну. Але, сподіваюсь, ми протримаємося і побачимо кращі зміни. Вам хорошого вечора, ну і, звісно, доброї ночі.
Вам також. До побачення.
Дякую. На все добре. Тарас Загородній, політолог, був на зв'язку зі студією.